Бажаю міцного! Друзі, після розголосу щодо прийняття в першому читанні законопроекту одинадцять триста сорок про легалізацію корупції в Україні, один поперед одного зелені, червоні, білі та інші мародери та корупціонери почали публікувати у себе на сторінках е, в соціальних мережах, що угода зі слідством – це необхідна правова норма, що такий закон має бути, щоб хоч якісь кошти повертати в державу, що це нормальна норма і саме слідчі антикорупційного бюро будуть приймати рішення щодо угоди з тим чи іншим корупціонером. Також такі, як Єрмак, мерзотники та паразити, почали розповідати, що це вимога міжнародних партнерів. Коротше, друзі, хочу трохи стисло прокоментувати. Перш за все, будь-яка угода з корупціонером – це угода зі злодієм. І той, хто укладає угоду з корупціонером, негайно перетворюється в злочинця, в такого самого корупціонера. По-друге, друзі, хто вони взагалі такі, щоб вирішувати питання, задля яких ми їх не призначали? Те, що вони зрадники інтересів виборців, це факт. До них е, є дуже-дуже багато питань. Але в корупційному питанні ми їх ставили саме для того, щоб вони боролись з корупцією, а не очолювали її та легалізовували. По-друге, і це для мене є визначальним. Жоден нормальний законослухняний громадянин не не підтримує цей закон. Скажу так, народ України як мінімум хоче, щоб всі корупціонери висіли на деревах та стовпах. Народ України хоче, е, щоб з корупціонерами робили так, як роблять в Китаї. Зранку спіймали, увечері вже відспівали. По-третє, хай на що вони там не посилаються, на якихось сумнівних е- партнерів, будь-яке цивілізоване суспільство не легалізовує у себе в країні корупцію. Це може відбуватися лише виключно по шаблону Р Ф. І насамкінець, ми всі, я вважаю, на правильному шляху. Маю надію, що ми зможемо зробити так, щоб усі мародери та корупціонери у найближчому майбутньому були за ґратами. Дякую всім за увагу. Гуртуймось, бережіть себе, вірте в З С У. Слава Україні!